Про події війни говорить СтратКом. Україна готує запит до Сеулу про надання зброї та чекає на приїзд групи фахівців, яких Південна Корея вирішила направити до нас після того, як стало відомо про перекидання військового контингенту Північної Кореї на російсько-українську війну. Про це в інтерв'ю південнокорейському телеканалу KBS розповів президент України Володимир Зеленський.
Ми з задоволенням за поглиблені відносини між нами і Південною Кореєю. Ми би дуже хотіли допомогу з вашого досвіду протиповітряної обороні. Ми б дуже хотіли так само продовжувати працювати в оборонно-промисловому комплексі. Я вважаю, що це абсолютно справедливо. Північна Корея допомагає артилерією і ракетами Росії. І я думаю, що це в ваших же інтересах, щоб ми були посилені і допомогою вашої країни, і таким чином також ви отримаєте відповідний досвід в цій війні. Я маю на увазі, аналізуючи, наприклад, як ваші системи протиповітряної оборони працюють проти ракет Північної Кореї, проти ракет Російської Федерації.
Тим часом Сполучені Штати і союзники по НАТО мають розглянути можливість атакувати військових КНДР. Це думка голови комітету з розвідки Палати представників США конгресмена Майка Тернера. Я вважаю, що Сполучені Штати і союзники по НАТО повинні серйозно обговорити і розглянути можливість нападу безпосередньо на північно-корейські війська, якщо вони є в Україні і які атакують її. Північно-корейським військам не місце в Європі, вони не мають нападати на європейську країну. І я вважаю, що в інтересах НАТО та Сполучених Штатів як члена НАТО, щоб азійські, північно-корейські комуністичні війська не марширували до європейської країни та не нападали на неї. Цитує Майка Тернера «Голос Америки». Глава Конгресового комітету з розвідки наголосив, що рішення про атаку на північно-корейські війська не мусить бути обов'язково ухвалене, але, на його думку, обґрунтовану дискусію на цю тему потрібно провести. Раніше Майк Тернер написав відкритого листа до адміністрації президента США Джо Байдена, у якому він назвав участь військ КНДР у війні Росії проти України надзвичайною ескалацією. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 170 бойових зіткнень. Згідно інформації Генерального штабу, на Лиманському напрямку ворог атакував 21 раз, намагаючись просунутись уперед поблизу Катеринівки, Степового, Греківки, Тернів та у Серебрянському лісі. На Краматорському напрямку зафіксовано одне боєзіткнення в районі Часового Яру. На Торецькому напрямку ворог здійснив 3 атаки неподалік Торецька. На інших напрямках ситуація наступна.
На Покровському напрямку українські воїни зупинили 35 атак російських окупантів в районах Променя, Лисівки та Вишневого. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили 60 атак поблизу Новоселідівки, Кремінної Балки, Новодмитрівки, Острівського, Максимільянівки, Антонівки та Єлизаветівки. Найактивніше російські окупанти намагались просунутись вперед в районах населених пунктів Антонівка та Єлизаветівка.
Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат в живій силі, техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1460 осіб. Також українські воїни знешкодили 6 танків, 20 бойових броньованих машин, 26 артилерійських систем. В жовтні російські окупанти застосували по цивільних та військових об'єктах України 2023 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників невстановленого типу. З них 1185 було знищено або подавлено українськими захисниками, 738 одиниць локаційно втрачено. Ще 29 БПЛА вийшли з підконтрольного повітряного простору нашої держави. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Загалом, з початку 2024 року противник запустив по території України 6987 ударних БПЛА. Переважно ворожі дрони цілили по цивільній та критичній інфраструктурі України. Тим часом, перший день листопада, Україна також була атакована з повітря. Вночі ворог завдав удару трьома керованими авіаційними ракетами Х-59 із повітряного простору тимчасово окупованої території Херсонщини, а також запустив 48 ударних БПЛА із напрямків Орел та Курськ. Тактична авіація противника завдала ударів керованими авіабомбами по Харківщині, Сумщині та Запоріжжю. Станом на першу половину дня було підтверджено збиття 31 ворожого БПЛА, 14 безпілотників локаційно втрачено, 3 БПЛА полетіли у напрямку Білорусі. Також протиповітряною обороною вдалося збити одну керовану авіаційну ракету Х-59. Решта через активну протидію не досягли цілей. Міністерство оборони запустило тестування онлайн оформлення відстрочки від мобілізації у застосунку «Резерв Плюс» для багатодітних батьків, людей з інвалідністю, студентів і аспірантів. Про це повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. За її словами, ці функції вже були протестовані внутрішніми ресурсами і тепер настав час перевірити функціонал із користувачами «Резерв Плюс», які відносяться до відповідних категорій. Тож у тестуванні можуть брати участь багатодітні батьки, що мають від 3 неповнолітніх дітей в одному шлюбі, люди з інвалідністю, які мають актуальне пенсійне посвідчення, та студенти і аспіранти, які здобувають послідовну освіту.
Запуск відстрочок – це один із наших пріоритетів. Ми розуміємо, що ця функція поліпшить життя наших громадян. Вона фактично призведе до того, що громадяни не потребуватимуть офлайн-візиту, стояння в чергах і витрачання часу. Оскільки людям буде дана можливість зайти в декілька кліків в застосунок, надіслати запит і вже за лічені хвилини, якщо інформація про цей статус підтверджується в інших реєстрах, Підвантажується прямо в застосунок в електронний військово-обліковий документ.
За словами Катерини Черногоренко, зараз в міністерстві працюють над тим, щоб поступово додавати всі інші типи відстрочок, щоб всі категорії військовозобов'язаних, які мають на неї право, могли оформити її онлайн. Резерв Плюс розвивається як повноцінна альтернатива ТЦК. Це буде онлайн ТЦК. І згодом всі сервіси, які надає ТЦК, будуть доступними в мобільному застосунку, додала заступниця міністра оборони з питань цифровізації. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.